Так, можна, Діма, можна. Добрий стрибок, молодець, сто шістдесят два.
Бендерук Макар.
Так, як прізвище ти? Друга спроба, так? Да? Добре, Марк, почекай.
Тимощук Матвій.
Почекай секунду, секунду. Так. Можна, Марк, поїхали. Ливарчук готується. Можна.
Можна. Поліщук Данило.
Добрий стрибочок, сто сімдесят один. Ливарчук, Стадник Костя готується, можна.
Можна.
Добре.
Костишин.
сто п'ятдесят сім. Так, будь ласка, Стадник, після нього Остапчук.
Огородник.
сто п'ятдесят шість. сто п'ятдесят шість. Огородник Гузовський, можна. Остапчук Гузовський, вибачте.
Чупринда.
Можна. Ще раз, будь ласочка. Ти маєш так зупинитися на дві ножки. Поїхали. Добре. сто сорок.
Можна.
Так, будь ласка. Е-е, Данилюк Дарина. Можна.
Васильович, там треба ще шістнадцять записати на
Е, да, записав.
Можна.
сто шістдесят два. Так, будь ласка, Бігун Данило, можна.
Давід, що відбувається?
Данилочка, синочок, сто двадцять шість. Так, будь ласка, друга спроба у нас.
Можна.
Хлопчики молодшого віку. Секунду. Секунду, будь ласка, зараз Макар Сергійович Бендерук. Макарчику, не вкради в себе, підрівняй ножки під лінію впритул. Можна. сто тридцять чотири.
Андрюх, а ну підійди сюди.
Будь ласка, Тимощук Матвій, можна. сто шістдесят.
Та не наступайте на рулетку, хлопці.
Будь ласка, зараз Поліщук Данило.
Дань, Дань, ножки, ножки, ножки.
Носочки підрівняли, можна.
Хорош, Дань.
сто вісімдесят п'ять. Будь ласка, Костишин Владислав. Огородник готується, можна. Дуже добре, молодець. сто вісімдесят шість. Так, огородник Чупринда готується, можна. Ви заступаєте постійно ножкою одною. сто шістдесят п'ять. Так, Чупринда, Мельник, можна. Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. сто шістдесят дев'ять. Будь ласка, Мельник, Чередніченко. Назад. Синочок, дивись, ти стояв, потім пішов, а потім стрибнув.
Я сам твою маму боюсь іноді.
З двох ножок відразу виштовхнувся, ножки постав поширше, поширше, отак можна нормально, поїхали. Добре, добре. сто сорок три.
Будь ласка, Чередніченко Макар, Гнатюк Дмитро. Добре. сто двадцять дев'ять. Гнатюк Дмитро. Дімочка, ножки трошки, трошки ширше. Поїхали. Добре, молодець. Молодець, сто п'ятдесят шість. Так, будь ласка, друзі, увага. Беремо м'ячики. Візьміть, будь ласка, м'ячі, всі сюди підносьте. Але не всі туди пішли.
Спокійно, хлопці.
Подивіться, там чотири-п'ять м'ячів, а побігло п'ятнадцять чоловік. Всі сюди повертайтесь.
Дай. Я дві тисячі п'ятнадцятого року.
Хлопчики.
Повертайтесь всі сюди.
Даня.
Стаємо отак. Дивіться, друзі, увага. Зараз ми працюємо з вами тридцять метрів, робота з м'ячем. Зайдіть сюди на майданчик, зайдіть. Один м'ячик мені покладіть сюди, будь ласка. Да, дякую. Дивіться, зараз та сама робота в тій самій послідовності. Викликають вас по прізвищу, м'ячик лежить на лінії, стоїте, готуєтесь. В кроці від м'яча. Не налазите на датчики, в кроці від м'яча. Піде команда можна, налаштувались. І максимально швидке ведення між цими п'яточками, жовті і білі, жовті і білі, до зелених конусів біжимо. Зрозуміло? При тому м'яч контролюємо, не б'ємо його туди і потім доганяємо. п'ять-шість метрів прокинули, наступний дотик. Зрозуміло? Будь ласка, поїхали.
Дарина.